Друзі, вітаю вас. третє жовтня – це вечірнє зведення на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. І сьогодні визначальною подією, однією з найбільш визначальних, є візит генерального секретаря НАТО Марка Рютте до української столиці Києва. Це перший закордонний візит Марка Рютте в якості генерального секретаря НАТО. Він здійснений до України в знак підтримки нашої держави, підтримки українського народу, нашого війська, всіх, хто бореться проти російської агресії. Зараз поговоримо про заяви, які пролунали, що вони означають, як розуміти, на що спрямована політика України і що ми хочемо на сьогоднішній день досягти, чого досягти у нашій співпраці і взаємодії з НАТО і в які терміни. Спойлер, короткі, звичайно, терміни. А, отже, поговоримо саме про це. Марк Рютте приїхав до України, це вже його п'ятий візит. Перший візит він здійснив одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, був в Києві, Ірпені, Бучі. Ну, ми пам'ятаємо, що їздили. А, так само він був в лютому дві тисячі двадцять третього року в Києві, тринадцятого жовтня був в Одесі минулого року, і першого року цього, першого березня цього року відвідував Харків. Якраз в Харкові Марк Рютте від імені Нідерландів підписав з Україною тоді безпекову угоду про співпрацю і взаємодію, якраз відвідуючи Харків і заявляючи про підтримку і говорячи, наскільки важливе П П О і наскільки важливі системи для України. Взагалі П П О зараз проходить червоною лінією під час всіх зустрічей, їх доставки. Нідерланди відіграли в цьому роль. Вони віддали деякі свої пускові установки, а те, що не могли віддати, профінансували і закупили в третіх країн, не розголошуючи які, але при цьому кошти надали для того, щоб посилення саме патріотами, які можуть збивати в тому числі балістичні ракети, Україна отримала. В тому числі і завдяки підтримці Гааги. Я хочу нагадати, що Амстердам – столиця, але ділова, а Гаага в Нідерландах – це столиця якраз політична. Саме там розташовані і органи міжнародного судочинства. Ну, не будемо зараз про сумне і погане, так, а все ж таки більше про хороше. Так от, про посилення П П О повідомлено було, що а, румунська а, установка «Patriot», тобто румунська система, система передана з Румунії, вона заступила на бойове чергування. Що добре, тому що маємо ще посилення наших систем, але цього, безумовно, недостатньо. Як зазначив е- Як зазначив президент України Володимир Зеленський, що зараз перед зимою важливо реалізувати всі досягнуті домовленості щодо П П О, зокрема те, про що говорилося на саміті НАТО у Вашингтоні. Це а, дуже важливо і, а, безумовно, що це те питання, яке якраз обговорювалося. Далі, що говорить президент України, це цікаво, тому що це, звичайно, ніколи не можна сказати про передачу зброї, тому що ви знаєте, що в цьому питанні дуже багато дезінформації свідомої, і хтось так це переживає, коли кажуть, от розголошують, що нам постачають. Але я хочу нагадати, що, як правило, ці розголошення здійснюються або в момент уже коли а, поставлено, або в момент фактично, коли а, ну, наближається дата, або вже коли навіть є перші випадки збиття повітряних цілей. Це що стосується а, П П О. Як зазначив президент України, П П О дуже важливо, наближення виконання рішення, яке було ухвалено під час саміту НАТО дев'ятого-одинадцятого липня. Тоді нам було обіцяно п'ять систем протиповітряної оборони, зокрема, які можуть збивати балістику. І коли ви мене запитуєте в коментарях, чи дасть це змогу посилити протиповітряну оборону а, українських міст а, Запоріжжя, Харкова чи Сум, так. Тому що тоді буде можливим розташовувати певні наші системи для того, щоб протидіяти, так, це ризики, але так чи інакше можна буде застосовувати певні механізми, щоб покращити захист нашого неба і говорити про те, щоб, скажімо так, знаходити баланс навіть за тієї кількості систем, які будуть, а їх все рівно ще недостатньо, але навіть за тієї кількості патріотів, які борються з балістичними ракетами і здатні протидіяти, і інших систем, ну, відганяти російську авіацію і посилити захист українських міст від а, ударів і бомбардувань ворога. Плюс посилити захист нашої енергетики, а особливо напередодні зими, про що говорить український президент а, Зеленський. І він говорить про те, що це мають бути системи Patriot і САМП-Т. Саме на них акцентується увага, і та, і інша, одна американська, друга, відповідно, італійсько-французького виробництва, здатні збивати а, ракети. Марк Рютте, в свою чергу, сказав, що для нього було важливо приїхати в Україну на початку мандату, щоб абсолютно чітко показати народу України і всім, хто спостерігає, що НАТО продовжує підтримувати Україну. І пріоритет і привілей як генерального секретаря НАТО посилити цю підтримку і забезпечити Україну. Ну, заява важлива, сподіваємося, що будуть відповідні дії. І він сказав, що НАТО будуть віддані підтримці України, адже безпека України має значення безпеки і для НАТО, і боротьба за свободу відображає наші принципи та цінності. Це, звичайно, заява, вона правильно, абсолютно пояснює мотиви Марка Рютте. Я переконаний, що він так і думає щиро, як він і говорить. Але тепер про речі більш конкретні, які прозвучали, і як президент України навіть доповнив Марка Рютте. Це цікавий момент насправді, тому що е, він дещо пояснює. Зараз я вам е, поясню, про що йдеться. Отже, е, президент заявив, що він чекає України. Президент заявив, що чекає більшої рішучості партнерів у нашому регіоні. Це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо надалі переконувати наших партнерів. І е, генсек НАТО, відповідаючи на питання про закриття неба е, над Україною, над західними регіонами України, сказав про те, що ну, він ухилився від а, детальної відповіді фактично на а, це запитання, і а, ну, конкретики не прозвучало. На що президент України доповнив короткою фразою: «Союзники не готові». Абсолютно правильно. І ви знаєте, я розумію прекрасно дипломатичні формулювання, лексика, риторика, той тон, який потрібно говорити і тримати генеральному секретарю НАТО, бути обережним в висловлюваннях і так далі. Це все очевидно і зрозуміло. Але від політиків, от, які не представляють міжнародні організації, колективні, погодьтесь, не так то часто почуєш про конкретику і рішучість. Отут якраз президент продемонстрував Україну, він сказав відверто. То чому ж не сказати іншим нашим партнерам, просто які шукають іноді якісь відмовки, не сказати про те, що а, ну, ми просто не готові, ми не хочемо, ми зараз боїмося перейти червоні лінії чергові, а буде зайва ескалація, а буде ще щось. А це все покривається демагогією дуже часто ось такими фразами. Тут президент абсолютно правильно зазначив про це. Так само президент України сказав про те, що конфлікт на Близькому Сході не відволікає від України. Він назвав те, що відбулося на... після іранської атаки по Ізраїлю, великим горем, несправедливо, і сказав, що це обстріл, це трагедія. Те, що знищили ракети, немає масових вбивств, слава Богу. І те, що так сталося, дякувати Богові, є союзники в Ізраїлі, які захистили. І при цьому тут же зазначив, що хотілося б на тлі загострення ситуації на Близькому Сході, щоб не забували про Україну. І найкращий варіант – це надавати відповідну зброю, дозволи і допомагати збивати в небі над Україною ті самі іранські ракети або ті самі іранські дрони, які іранський режим запускав по Ізраїлю і продовжує допомагати Росії, надаючи цю зброю, яку вона запускає по території України. Ну і знову ж таки йде дуже серйозна підготовка до наступного Рамштайну, про що говорилося так само, дуже відповідально до цього підходять. Чи буде відповідне рішення про надання ударів вглиб російської території, прямої відповіді від Марка Рютте не було. Але я думаю, що це питання точно буде обговорюватися, як і ряд інших важливих питань, що стосуються підтримки України. Безумовно, що вони будуть на порядку денному висунуті. А що стосується вступу України до НАТО, то чітко прозвучало про те, що Україна ставить зараз пріоритет для себе отримання запрошення на членство і до Альянсу, і це є одним із пріоритетів, над цим дуже ретельно працюють, заявив Зеленський. Дійсно так, я думаю, що зараз і реформи підуть активніше спрямовані на інтеграцію в НАТО, і ми побачимо відповідні рухи і кроки, оскільки, ну, я думаю, що час буде готуватися на наступну, на наступний саміт, який має відбутися у дві тисячі двадцять п'ятому році, але до того, звичайно, потрібно пройти всі етапи, відповідну підготовку, в тому числі реформи у нас, щоб не було приводів в Угорщині, в інших держав, знаєте, шукати зачіпки постійно. Ну, аж за що зачепитися для того, щоб відтермінувати запрошення України до НАТО, а потім і повноправне членство. Ми ж прекрасно повинні розуміти, що такі наміри і мотиви в окремих держав Альянсу вони можуть бути. Тому для того, щоб зняти ці всі питання, потрібно продовжувати реформи так само. Тому дуже важливо, Україна дійсно наближається до НАТО. І сподіваюся, що з генсеком НАТО Рютте ця співпраця, вона ще більше активізується. Саме, звичайно, все залежить від політичних рішень. І дійсно, не всі готові прямо зараз бачити Україну, як я зазначав, але робота буде тривати. В той же час президент України вперше прокоментував вихід українських військ Збройних сил України з Вугледару. Зараз, знову ж таки, продовжується в мережі дуже багато активних а, дискусій з приводу того, що, ну, ви знаєте, і в коментарях в мене я бачу там, і так далі. І я бачу, що розділилися два табори зараз є. Одні говорять про те, що а, погано було, що ми відступаємо і що не маємо сил. Я згоден, так нам потрібно більше зброї. І про це президент теж наголосив. І інші про те, що щось, мовляв, не так і так далі. Ну, на превеликий жаль, доводиться відступати. ВУГЛЕДАР свою роль виконав. І мотивація так само зрозуміла. Далі українські війська будуть утримувати рубежі.
Сьогодні президент сказав наступне. Правильний вихід українських збройних сил із Вугледару. Це дало можливість зберегти життя бійців. І е, далі заявив Зеленський, що без відповідної зброї ми не можемо зупинити Росію. Чітко і зрозуміло. Тоді, коли вони руйнують позиції наших бійців, треба берегти їхнє життя, бо вони важливіші, ніж будь-які забудови. Це наші люди, це громадяни України, тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави, заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. А, ну і президент вкотре закликав міжнародних партнерів надати можливість зупиняти Росію, надати дозволи відповідні системи. І також заявив, що Україні потрібно посилення на фронті. Ось це дуже цікаво, щоб ми могли отримати посилення тиску на Росію заради а, реальної справедливої дипломатії. Тобто підтвердив свою тезу президент про те, що надання зброї зараз і ударів, зокрема, вглиб російської території, не тільки це спосіб тиску на Росію, щоб вона була готова, це місток до перемовин, щоб Росія і Путін були готові до того, щоб йти на перемовини, ну але які базуються на реальних умовах, коли Росія дійсно не говорить не тільки мовою агресії, а ультиматумів, а й готова сама йти на відповідні поступки. Ось про це йдеться так само. І що стосується Вугледару, я думаю, що дуже важливо, що цей коментар прозвучав. Це дуже потрібно. Ситуація дуже складна. Повірте, я розумію емоції. У мене вони теж є. І дуже неприємно, коли дізнаєшся такі новини, це щиро. Дуже неприємно, коли а, отримуєш новини, що ворог розстрілює наших полонених. Це все викликає біль. Це, це люди, це наші люди. Ти розумієш, наскільки це все болить. І коли ось це все відбувається. І переживаєш. І реально думаєш а, про помсту, про те, щоби і Збройні сили України покарали ворога, і щоб на них зійшла Божа кара, так само кара небесна, яка сходить. А ми бачимо те, що там відбувається і буде відбуватися. І потопи, і все, що там в Росії, і якісь пожежі, які виникають. От поєднання ось цих, знаєте, як а, кара небесна руками Збройних сил. Ну, от приблизно так. І не тільки так. Тому тут е, дуже важливо, ось це відчуваєш. Але при цьому рішення про відхід правильне. І далі наші сили займуть позиції, оборона буде тривати. Так, ворог має певні тактичні успіхи, так просувається. Важливо зараз розуміти, що ось цей жовтень-листопад будуть намагатись сунути і Треба докладати зусиль, щоб зупиняти, на чому і наголошується. А щоб було чим зупиняти, нам потрібна, нам потрібна відповідна підтримка. От про що так само йдеться. Зброя, сили, і українські збройні сили продовжують виконувати завдання. На Сході побував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. На одному з гарячих напрямків, скажімо так. Він побував, як він зазначив, працює в штабі однієї з бригад. Тобто все для того, аби тримати руку на пульсі і розуміти, що відбувається, і ухвалювати відповідні рішення. Іноді, в тому числі й непрості, складні, але ну, так відбувається під час війни. Головне, що генеральна лінія і задача по сточуванню російських військ, по обороні, по е, стримуючій операції, по активній обороні, вони продовжують і будуть продовжуватись виконуватися. А це, що стосується, до речі, е, Збройних сил, так само. Е, це цікаво, що сьогодні ЗСУ за допомогою Збройні сили України, за допомогою системи ATACMS знищили російську радіолокаційну систему «Небо-М». Ця система, вона суттєво знижує здатність В С Р Ф армії Росії виявляти, відстежувати і перехоплювати а, ракети, як балістичні, так і інших типів. «Небо-М» – це складний об'єкт для ураження, оскільки працює в стелс-режимі, скануючи горизонт в пошуках повітряних об'єктів. І за даними Генштабу Збройних сил України, у росіян залишилось тільки десять працюючих систем таких радарів, вартість складає понад сто мільйонів доларів. Знищення Р Л С «Небо-М» створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет Storm Shadow, Scalp і G. Бойова робота сил оборони по, по об'єктах ворога буде продовжуватися. А пряма, до речі, заява, оце помітили останній абзац? Знищення Р Л С «Небо-М» дозволить крилатим ракетам Storm Shadow і Scalp і G наносити удари. Прямий натяк на посилення авіаційних ударів нашими повітряними силами. Дай Боже, щоб вони летіли дуже активно по розташуванню ворога як на окупованих територіях, так і а, в тій смузі, де ми можемо їх наносити по території Росії, в Курській області, зокрема, де триває так само операція Збройних сил а, України. Загалом треба сказати, що а, «Небо М», вона призначається для того, щоб виявляти, в тому числі, як стверджує Росія, за їхньою версією, літаки п'ятого покоління, такі як еф двадцять два та еф тридцять п'ять, і виявляти запуски балістичних ракет великої дальності по території Росії. Тому Україна робить послугу ще й НАТО, і Заходу, і США, і всім в тому плані щодо стримування Росії і відкриття можливостей, що, можливо, колись по Росії таки щось полетить із країн Заходу. Це дуже а, важливо. І, ну, вартість дійсно сто мільйонів, тому треба сказати, що це а, серйозний успіх. Ну і а, Цахал, армія Ізраїлю проводить, проводить операцію, зокрема в Газі, і не тільки, і в Лівані, і Цахал заявляє про ліквідацію прем'єра сектору Гази. Так само є така новина. А, чиновники Хамасу перехо... Чи, а, Цахал заявляє, що а, чиновники Хамасу переховувались на півночі анклаву у тунелі, він був укріплений і точні дані розвідки допомогли знищити. А, так само тривають бої, вони продовжуються на території Лівану. Армія оборони Ізраїлю продовжує виконувати там завдання. А, ну, має намір таки знищити а, Хезболу, а там, можливо, і до хуситів доберуться в Ємені, які кошмарять мореплавство в Аденській затоці, від якого страждає судноплавство і торгівля на всій планеті, а, в світі. Тому там теж дуже важливо. Ось такий день, ось такі заяви, підсумку знищення неба М, ураження сил ворога, відкриття коридорів для повітряних сил України для ураження ракет подальшому Storm Shadow і іншими. Так само а, бойові дії, які тривають, а, і командування якраз, яке контролює хід виконання завдань. Візит Марка Рютте, генсека НАТО, перший до Києва в якості генерального секретаря. Дуже серйозна предметна дискусія. І а, з тим, що президент України Зеленський вимагає якраз конкретики, він про це говорить. Підготовка до наступного Рамштайну в рамках п'ятдесяти держав, де буде представлений в тому числі план перемоги України, обговорення пришвидшення надходження систем П П О до України, Patriot і САМП-Т і інших для того, щоб збивати балістику ворога. Триває кропітка робота на те, щоб зміцнювати нашу державу. Бережіть себе і слава Україні!